Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах давайте подивимось таке просте питання, або й непросте, що зробити, щоб налагодити своє життя. Покажіть, руни, що відбувається зараз з людиною, яка дивиться цей розклад? Що відбувається станом на зараз, щоб розуміти в житті? Так. Ну, по-перше, можна так сказати, що у вас е, трохи не вистачає потрібної вам інформації, а, а чи то знань, можливо. Ви, можливо, не маєте достатньої кількості комунікації потрібної, зв'язків потрібних. Але все ж таки більше так здається, що вам не вистачає самого отого знання, яке могло би вплинути на зміну вашого життя. І це хвилює, тому що знати хочеться, але знань не вистачає. Яких? Так. Так, дивіться, для декого тут актуально, як втрата, втрата взаємодії з якимось чоловіком. Можливо, у вас зараз пауза, чи то е, тут мається на увазі, що у вас не вистачає знань, не вистачає інформації про якусь людину, про чоловіка. Можливо, ви не розумієте, як з певною людиною налагодити той контакт. І для вас, скоріш за все, це доволі актуально. І якби ви змогли це зробити, то ваше б життя якось би налагодилось. Можливо, у вас взагалі відсутні зв'язки з чоловіками, і Вам складно знайти з ними спільну мову, а можливо, ви просто не знаєте, як проявити себе, взагалі проявити себе в цьому житті, як продвинутися, як просунутися, як стати більш рішучим, як знайти себе в цьому житті так, щоб вас було помітно, щоб вас помічав Всесвіт, щоб вас помічали люди, щоб бути значимим, щоб мати вплив. І взагалі, що, можливо, ви просто не знаєте, куди себе примінити в цьому житті, щоб був від того вам була користь від того, щоб було приємність від того. Ну і руни, звісно, кажуть, що потрібні зміни. Потрібні зміни. Тут треба цей період вже завершувати якось, виходити з нього. Ви це розумієте, ваш мозок вам підказує це, можливо, кожного дня, що треба щось змінювати. Для того, щоб змінювати, треба сила волі і сила духу. А ви не знаєте як. Ви поки що не можете цього зробити. Добре, так покажіть же, руни, що потрібно зробити людині, яка зараз дивиться цей розклад, для того, щоб налагодити її життя. Покажіть, руни, що ж потрібно зробити? Де взяти ці вміння? Так. Ну, по-перше, по-перше, руни кажуть, що ви повинні обрати для себе те, що ваше, те, що підходить саме вам, те, що може вас окрилювати. Тому що якщо йти не своїм шляхом, або займатися не тим, що подобається, те, що тобі не підходить, то, ну, якось, ну, дійсно це не можна назвати налагодженим життям. Тому набирайте все ж таки, обирайте все ж таки для початку те, що вам підходить, те, чим вам би хотілося займатися, ту сферу, в якій би ви хотіли продвинутися. Окресліть для себе це. І вкладайте туди свою енергію, тому що Де увага, там і енергія. І навпаки, де енергія, там і увага. Тому, якщо ви оберете те, що дійсно вам підходить, те, що вас заводить, запалює, автоматично ви звернете на це свою увагу, і туди буде перетікати плавно ваша енергія. І якщо вкладатися енергетично в якусь справу, в якісь стосунки, то воно почне змінюватися, тому що інше не може бути по-іншому. Так, добре. По-друге, вам потрібно обрати не тільки сферу, яка вам підходить, і справу, якою би хотілося займатися, а вам потрібно е, обрати, як би це назвати, алгоритми вашої власної перемоги. Е, ті речі, які, можливо, вони невеличкі, але вони, е, знаєте, як коли от є у людини, наприклад, щаслива сукня, в якій щастить, да? От є, мабуть, і якісь лінії поведінки, є якісь, можливо, от саме ті дії, які можуть призвести ваше життя в нове русло. Якщо це буде ваше, то воно, ну, буде вам давати задоволення, вам буде подобатися цим займатися. Ще що зробити? Так, дивіться, для когось дуже важливі зараз можуть бути вкладання, енергетичні вкладання в свій дім, в родину, банально ремонт, банально купити щось для свого дому, для інтер'єру, для родичів. Для когось же тут е, більш глибинно. Тут треба, ну, все ж таки вкласти свою енергію в свій рід, в свою сім'ю, країну, традицію, ось те, що можна назвати глобальними цілями. Поставте глобальну ціль, окресліть її для себе. Чого ви хочете досягти? Куди вкласти свою енергію?
Оберіть щось важливе, дійсно важливе, але й те, що підходить вам. Не те, що важливе для когось, а те, що важливе для вас. Ще треба проробити родові програми. Можливо, у вас є досвід, ну, не дуже приємний досвід, наприклад, родин ваших батьків або бабусів, дідусів. І це треба проробити, бо звідти можуть тягтися, знаєте, такі шнурочки, за які система вас смикає і тригерить, і це впливає на ваші погляди. Можливо, ваші власні погляди зовсім інші. І ось для цього руни і радять прояснити все для себе, обрати те, що підходить саме вам, не вашим батькам, не вашим бабусям, а вам. Можливо, вам батьки, вас батьки вчили одним якимось речам, але життя не стоїть на місці, і всі люди різні. І у вас може бути свій погляд на речі, свої глобальні цілі, цінності. У вас можуть бути свої цінності, і якщо ви будете їх задавлювати, то ваше життя ніколи не буде вас задовольняти, тому що задавлені бажання, вони нікуди не діваються, вони все одно є. І, знаєте, потім може бути вибух, коли накопичується, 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 і колись воно таке може рвонути. Рвонути депресією, рвонути поганим настроєм, рвонути обривом якихось зв'язків. То краще тримати все це під контролем, все знати, все розуміти, те, що коїться всередині вас і що приносить вам задоволення. І тому треба, ну, окреслити свої цілі і цінності. Але для когось з вас дійсно тут дуже важливо мати родину і мати родинні зв'язки, не втрачати їх. Тому вкладайте свою енергію в те, щоб налагодити і утримувати зв'язки з родом, зі своїм корінням. Для когось тут дуже актуально, щоб налагодити своє життя, створити власну родину. Можливо, ви мрієте про це.
Укріпити її, вкладатися туди, вкладати свою енергію, своє вміння, свій час. Тому це також одна з порад, щоб налагодити ваше життя. Вкладайтесь в свою родину, в свій дім. Окреслюйте свої власні цілі. Розумійте те, що ваше, те, що буде подобатись вам, те, що принесе задоволення вам, а не комусь іншому. Що ж по ітогу? Так. Так. Сподівайтеся на себе. Не бійтеся своїх якихось помилок і не захищайтеся всіма силами від своїх власних бажань і цілей. Зрозумійте їх і не захищайтеся від них, навіть якщо вам здається, що вони не дуже гарні, не такі, як у всіх. Не віддавайте данину моді, не робіть в угоду комусь. Просто не захищайтеся від своїх власних уподобань, цілей і цінностей. Плекайте їх, розвивайте їх, і це допоможе налагодити вам своє власне життя. У кожного свої цілі і цінності, тому тут можуть бути задіяні які завгодно сфери, але головний посил, я думаю, ви зрозуміли. І тому, в першу чергу, інформація. В першу чергу прояснити для себе те, що вам принесе користь, що буде співпадати з вашим баченням, що буде гріти душу, що буде розвивати тіло, мозок, що буде давати достаток і, як то кажуть, дім повна чаша. Але те саме, що підходить вам, бо в кожного свої критерії, навіть того самого багатства. Кожний бачить багатство і достаток по-своєму. Кожен бачить щастя по-своєму, кожен бачить свій дім по-своєму, кожен бачить свою справу по-своєму, там, де він може бути корисний, та ще й отримувати задоволення. Тому спершу інформація, спершу приділіть увагу цьому, окресліть для себе те, що потрібне саме вам і принесе користь саме вам. Бо це ваші власні цілі і цінності, і вони важливі для вас. Це для вас важливо.
І по ітогу так, для когось важливо мати гармонію. Дійсно, коли є адекватний енергообмін, коли партнерство – це не пустий звук, коли гармонія – це не пустий звук. Комусь м, подобається допомагати іншим, і вони це роблять, можливо. По ітогу ви отримаєте гармонію, руни так кажуть. Якщо ви все це зрозумієте для себе, то дійсно ви налагодите своє життя хоча б тим, що ви будете в балансі, ви будете задоволені, вас не буде штормити, ви будете точно знати свої цілі, свої цінності, свої уподобання, і це приведе вас до балансу. Ви не будете, вас не буде рвати на частини і кидати від одного берега до іншого. Ви будете точно знати, що вам потрібно, що вам корисно, що вам подобається. І вже там, в тій сфері, налагоджувати і розвивати те, що вам хочеться. Ну, ось такий вийшов у нас розклад. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.